До 1920-х років музей був своєрідною навчальною базою для учнів художньої школи, тому колекція поповнювалася переважно взірцями класичного реалістичного живопису. Хоча мистецька спільнота була одним із основних бенефіціарів музею з часу його заснування, однак в експозиціях не часто з'являлося місце для актуального мистецтва. Натомість Цві Емський-Могилевський налагоджував діалог із митцями різних поколінь, художніх напрямів та політичних поглядів. Він закінчив малювальну школу в класі Кіріака Костанді та Геннадія Ладижинського, був членом Товариства південноросійських художників і згодом Товариства художників імені Костанді. До того ж, 1914 року брав участь у весняній виставці картин, найрадикальнішому зібранні творів молодих художників після салонів Іздебського 1909 і 1910 років. Ці професійні зв'язки допомагали Емському-Могилевському розширювати колекцію та зміщувати фокус уваги музею на всебічне висвітлення мистецтва різних часів. Ще задовго до того, як очолити Одеський художній музей, Олександр Ройтбурд уже був медійною персоною і мав широку мережу міжособистісних контактів, які не обмежувались лише професійною спільнотою. Тож, очоливши музей, новий директор зумів консолідувати навколо музейного простору людей різних сфер діяльності та поглядів на мистецтво, політику і розвиток суспільства. 2019 року з ініціативи Ройтбурда був заснований клуб «Маразлі», громадська організація, метою якої є фінансова підтримка розвитку музею як сучасної мистецької платформи. Клуб об'єднав довкола цієї ідеї десятки підприємців і підприємець, політиків і політикинь, громадських діячів і діячок. Коштом меценатів було реалізовано десятки виставкових проєктів, оновлено матеріально-технічну базу та збільшено штат музею. Як художник Олександр Ройтбурд заохочував також інших митців та мисткинь дарувати свої найкращі роботи до колекції музею. Відтак, попри цілковиту відсутність державного фінансування, збірка сучасного українського мистецтва музею примножилась на сотні предметів.